Друзі, а зараз я вам покажу, як я готую їсточки, коли нема ні світла, ні газу. Але є отака чудова піч, камін з такими, дивіться, великими дверима. Нереально великі, щоб ви розуміли, сковорідочка виглядає зовсім маленька, хоча це здорова сковорідка, рука моя. Дивіться, пів руки. От. Я, дивіться, зварив таку от приспособу, вона з каміном не йшла, от з залізних прутиків, бачите, зварив, щоб можна його було поставити над углями і готувати їсточки. Зварив таку собі, таку приспособу, щоб можна було, от, можна було там борщик готувати також, там, або якісь супчики, або картошка по-домашньому, плов. Коротше, в таких горшочках дуже смачний виходить він також. От. Ну, зараз вам продемонструю. Зараз я, от я картошечку почистив, рибку зверху положив. Зараз продемонструю, як це все в мене воно відбувається. Ну, друзі, дивіться, от якось так воно у мене от відбувається. Я закриваю трошки заслонку до кінця, щоб не сильно воно його поджарювало. І хвилин десять воно дуже добре, дуже. Зараз я включу світло. От. І воно хвилин десять, і наша картошечка готова. А рибка зверху, вона виходить, коли готується, її жир буде падати, спускатися на картошечку і дуже придавати буде цьому смак. Такі от чудові у мене приспособи, як готують в печі. Як я готую в печі. Чекаємо. Друзі, ну дивіться, пройшло п'ять хвилин, наша вже рибка запеклася. При такої температурі вона дуже швидко запікається. Зараз я вам витягну. Рибку заберу, а картошечку переверну і ще п'ять хвилин. Така от уже, бачите, рибка. Друзі, ну от уже час доставати нашу страву. Щас. Ну, друзі, ну приблизно ось отак от виглядає наша запечена рибка зі смаженою картопелькою. Такі от хрустяча корочка така. Зараз я виложу на тарілочку, покажу. Друзі, ну от приблизно отак от виглядає справжній чоловічий обід, приготовлений от цікавій такій печі. Дивіться, яка корочка смачна у рибки запечена. Я таке люблю. Коньячок, а картошечка, дивіться, яка запечена. Я люблю дуже хрустяще. Можна було б зробити і не хрустяще, таке, щоб во рту таяло, але я таке люблю. Іменно от смажена, щоб картопля була така запечена, добре, посмажена. І така от чудова рибка. Думаю, вам сподобалось. Смачного!